Честь панству. Планував справи так, щоб мати 2 дні на риболовлю і монтаж відео з тієї рибалки, але, як кажуть мудрі люди, не так сталося, як гадалося. У нас тиждень дощів. Тому доробив поплавки товаришу і вирішив приготувати одну із сумішей для херабуни. Процес частково фільмував, тому кому цікавий рецепт тіста для херабуни, дивіться. Одразу попереджу, що рецепт модернізований під херабуну і взятий з старого, не мною вигаданого рецепту, який повинні пам'ятати старі рибалки. Те покоління, яке ще пам'ятає часи совкового дефіциту. Нас рецепт називали батончик, тому що тісто дуже схоже на тодішні цукерки з такою ж назвою. Компоненти, які будуть в тісті в часи СССР, були надзвичайним дефіцитом. А зараз ви їх легко можете знайти на прилавках будь-яких магазинів і за невелику суму грошей. Готую начинку тіста, тобто смакові компоненти. На кавомолці я перемолов арахіс, обов'язково не солоний, таке ж несолоне соняшникове насіння та суху картоплю, тобто картопляні пластівці. Все в одинакових пропорціях і все перемелюється одночасно, тому що арахіс має здатність при подрібненні перетворюватись в таку маслянисту пастоподібну речовину, а мені потрібно отримати борошно, те, яке буде осипатися. Щоб не затягувати відео, на екрані періодично в куточку будете бачити, як осипається тісто, яке я приготую. У мене перемололось грубовато, перемелю ще раз. Я казав, рецепт старий і запозичений у шанувальників звичайного нам поплавка, не херабуни. Тому варто і його розказати, вірно? Всі вже перераховані мною компоненти додавали до пшеничного борошна і замішували на невеликій кількості води. Виходило таке звичне нам тісто для рибалки. По консистенції схоже на тісто для вареників, тільки трішки м'якше. Але додавали ще два важливих і, можна сказати, секретних компонента. Я їх додам у свій варіант тіста для херабуни і, звісно, озвучу пропорції, що то таке. Ось така консистенція мені більше до вподоби, як пил. Сподіваюся, рибі буде теж подобатись після дощів. Я роблю тіста багато на декілька рибалок, тому пропорції великі. На виході в мене буде приблизно десь 120 мл готового продукту. Набираю 40 мл суміші, якої приготував. Одразу попереджу, відео знімалося в умовах денного світла. На вулиці то похмуро дощ, то сонечко, і кольори суміші виглядають ніби різні. Запевняю, то не підміна, не шахрайство, а лише гра світла. Наступний крок приготування: додаємо першу порцію картопляних пластівців. Рекомендую робити по такій схемі, тому що важливо розмішати все до однорідної маси, а арахіс має властивість злипатися.
Перша порція пластівців 40 мл. Далі все ретельно замішуємо. Ну, ви знаєте, закриваємо банячку, кришечку і гарненько трусимо. Можна під ритмічну музичку. Далі готуємо суміш із глютену та отих двох секретних компонентів, що я згадував. Їх, як і арахіс, в часи совка дістати було вкрай складно, якщо не мав знайомих в кондитерському цеху. Я набрав стакан 20 мл глютену і додаю пакетик ваніліну 2 грами. Можна використовувати і ванільний цукор. Наступний секретний компонент – це какао. Я додаю до глютену і ваніліну 10 мл какао. Далі все це ретельно перемішуємо до однорідної маси. Далі суміш глютену, ваніліну і какао висипаю в перший стаканчик, що ми замішували. І знову все довожу до однорідної маси, тобто перемішую. Пояснюю ще, чому цей рецепт у нас назвали батончиком. Какао і ванілін пахнуть як цукерка, а тісто виходило такого темно-коричневого насиченого кольору, як відомі цукерки з часів совка, батончик. До речі, зараз теж можна в магазинах знайти цукерки батончик з ароматом какао. Ще дам декілька порад перед заключним етапом. Я підбирав пропорції так, щоб цей варіант тіста осипався не сильно інтенсивно, приблизно 5-7 хвилин. Такий темп ловлі мене задовольняє. Я розраховував все під себе. Якщо у вас є необхідність зменшити час осипання, темп осипання, щоб був більший, збільшіть пропорцію картопляних пластівців у суміші і зменшіть кількість глютену. Якщо є бажання досягнути більшого часу осипання, то тоді варто збільшити вміст глютена в тісті. І нарешті заключний етап. Я його не буду фільмувати, як і не буду фільмувати процес замішування тіста, тому що брак часу в мене. Це додавання наступної порції картопляних пластівців. Пригадуєте, на початку відео я наголошував, що даю тільки першу порцію картопляних пластівців. Додаємо ще 40 мг картоплі. Після цього ретельно все перемішуємо. Ну і як замішати тісто? Тісто замішується з водою в пропорції 1 до 1. На сьогодні в мене все. Дякую за перегляд. Сподіваюсь на вподобайку. Шануйтеся і будьте мені здорові!